Гороскоп на 26 березня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Намагайтеся дивитися на речі реально та не будувати ілюзій. Від того, чи вам це вдасться, залежить успішне завершення багатьох справ, за які ви візьметеся сьогодні. Варто поводитися обережніше із грошима. День категорично не підходить для того, щоб робити спонтанні покупки або вкладати кошти у сумнівні проекти. Тельці. Деякі труднощі можуть виникнути, але ви, напевно, знайдете спосіб їх подолати. Багато тельців досягнуть успіху завдяки вмінню швидко орієнтуватися в новій ситуації та самостійно приймати непрості рішення. На початку дня можливі невеликі фінансові втрати, друга ж підійде для покупок та угод. Близнюки. День підійде для ділових переговорів, зустрічей з людьми, яких ви хотіли б бачити своїми союзниками. Багатьом сподобаються ваші ідеї. Якщо вам буде потрібна чиясь допомога, отримати її вдасться вчасно. Перед близнюками, які зосередяться на вирішенні робочих завдань, відкриються можливості професійного зростання. Раки. Сміливо беріться за складні справи у першій половині дня. Цей час буде вдалим, і ви швидко доведете розпочате до кінця. Завдяки підтримці зірок деякі раки швидко вирішать складні завдання, досягнуть відмінних результатів там, де в інших взагалі нічого не вийшло. Леви. Багато що виходитиме добре. Вам не доведеться прикладати серйозних зусиль, щоб впоратися зі складними справами, досягти мети. Деякі ваші ідеї сподобаються новим знайомим, незабаром ви відчуєте симпатію до цих людей і потоваришуєте з ними. Діви. Зробити потрібно буде багато, тому витрачати час на нісенітницю не варто. Краще розпочати день з вирішення найсерйозніших питань. Вранці вплив позитивних тенденцій буде особливо сильним, і ви швидко досягнете потрібного результату. У всьому щодо грошей можна покладатися на інтуїцію, її підказки допоможуть вирішити будь-які фінансові питання. Терези. День пройде відносно спокійно, якщо ви самі не переживатимете через дрібні непорозуміння або невдалі збіги. Серйозних проблем можна не побоюватися, зірки будуть на вашому боці, завдяки їхній підтримці ви швидко впораєтеся з будь-якими труднощами. Скорпіони. День підійде для багатьох важливих справ. Ви матимете шанс швидко вирішити якісь серйозні питання, впоратися з проблемами, які зовсім недавно ставили всіх в глухий кут. Спостережливість та вміння швидко робити правильні висновки допоможуть вам уникнути помилок, швидко зрозуміти, як краще діяти, ніж чим зайнятися насамперед, а що відкласти.
Стрільці. Варто прислухатися до порад. Люди, які давно вас знають, сьогодні можуть підказати, як краще діяти або вчасно вказати на помилки. Не все буде легко, але ви не відмовитеся від своїх планів, навіть якщо виникнуть труднощі, і досягнете відмінного результату. Козероги. Налаштуйтеся на рішучий лад. День відкриє перед вами безліч нових можливостей. Прикро було попустити хоча б одну з них. Багатьом козерогам знадобиться вміння ладнати з оточуючими, швидко знаходити підхід до нових знайомих. Імовірний початок дружніх чи романтичних відносин. Незабаром вони можуть стати дуже важливими для вас. Водолії. День буде сприятливий для ділових переговорів, публічних виступів, спілкування з людьми, підтримкою яких ви хотіли б заручитися. Деякі водолії отримають незвичайні, але дуже цікаві пропозиції, дадуть відповідь на них згодою і не пошкодують про це. Не виключено знайомство, яке започаткує романтичні відносини. Риби. Хоча день буде цілком сприятливим, намагайтеся уникати зайвого оптимізму та не переоцінювати свої можливості. Бажання досягти всіх цілей відразу може штовхнути деяких риб на необачні вчинки. Такі представники знаку можуть зробити прикру помилку, сказати або зробити те, про що пізніше пошкодують.